В планах закупити 100 таких автобусів, і це допоможе вирішити проблему транспортного забезпечення в окремих мікрорайонах міста усіх категорій житомирян. Купуватимуть автобуси в декілька етапів. Депутати підтримали таку ініціативу, і перші машини уже їздитимуть цього року, а наступна партія ще із 20 одиниць на початку наступного. Житомирянам в цілому така ініціатива подобається.
Конечно, мы же воздухом этим дышим всем. Конечно, это ж наше здоровье.
Положительно, потому что троллейбусы у нас ходят редко, а маршрутками пенсионерам не поездить. Вот, ну и скорее бы уже ввели нам какие-то билеты, а то все обещают, обещают и никак не введут.
За автобусы, чтобы было экологически чистое, чтобы убрали маршрутки и ездили автобусы.
Заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук розповів про зустріч делегації виробників електробусів з Китаю з міністром інфраструктури України.
绿色 出行在这个全球是我们都交通路线的这 个优化 组合，要在这个财政的这种资
Обговорили перспективи розвитку галузі та старту вузлового збору електробусів у Житомирі.
Дана тема піднята є дуже актуальною і не лише в форматі Житомира і забезпечення наших містян транспортом, а й в цілому буде забезпечено максимальне сприяння з рівня міністерства для того, щоб ті наші плани та багато інших перспектив для нашої країни за допомогою співдружності України та Китаю все ж таки були найближчим часом реалізовані.
Екологічний транспорт – це перспектива й майбутнє. І у багатьох країнах світу муніципалітети фінансують саме електротранспорт. Так у Китаї найбільший ринок виробництва авто. Тільки в минулому році Китай випустив 280 мільйонів автівок. Через транспортне перенасичення в державі виникають складнощі і прийнято програму до 2020 року замінити автотранспорт на електробуси.
文明的城市。
Я побачив в Житомирі активну роботу міської влади і бажання розвивати екологічний транспорт.
我在这个市政厅的 这个走廊里看到了一个是成立在800
8 років тому ми почали виробництво електроавтобусів. І тепер не тільки насичуємо ринок у нашій державі, а й виконуємо завдання уряду. У планах, звичайно, розвивати виробництво і в Україні. Житомир – перше місце інвестицій.
Інженери Анкая уже заміряли параметри доріг Житомира і повідомили журналістів, що технічно електробуси можуть їздити в Житомирі без проблем. А щодо сумісних маршрутів, їх вивчать і розрахують можливість функціонування. Ніна Собкович, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.